Друзі, усім привіт! Зараз виходжу, хочу вам показати, дивіться, у Каті в під'їзді ще є така новорічна <laughs> інсталяція. О, доброго ранку. Так, а ми починаємо наш новий влог. А я зараз зайшла в NOVUS, коли ти в новому місті, завжди цікаво, що є в магазинах. І одразу звернула увагу на ось такі м'які іграшки. Чіпати руками я їх не буду, тому що я не збираюсь їх купувати, але чомусь увагу звертаю на них. Тефаль, мультипіч 7000. А я знаєте що, коли я повернуся додому, я зайду в наші квіткові магазини і буду дивитися живий евкаліпт. Тут я бачу, тут є штучний. І хочеться зробити, як моя знайома зробила, поставити в ванну кімнату гілочки. Там неважливо, що воно буде темно або якось так. Але аромат, коли ти приймаєш душ, іде пара, то це щось неймовірне і справжнє. А у мене після Епіцентру як ідея фікс знайти, чи є ще в інших магазинах фрекенбок, що я вам показувала, я бачила в Епіцентрі, як вони там, серветки називаються, чи є в інших магазинах. І зараз так продивляюся, і я не бачу. Вчора була в Ашані, я теж не бачила. Там 15 штук коштувало 115 гривень. Пройшла, продивилася, ні, ніде їх немає. Це я лише бачила їх в Епіцентрі. Вони мали бути б тут, але нема. Коли бачиш і думаєш, та ні. А потім приходиш додому і думаєш, а чому б ні? О, буряк 21,90. І по 34 є буряк. Звернула увагу на ось цей стенд, тут стоїть. Ну, помічники для прибирання, як ви розумієте. Думаю, а що це такий за виробник? А потім, ой, пробачте, дивлюся сітку. Ну, ціни отак, як і всі. 482. Це український виробник. У нас я, наприклад, такого не бачила. Я не хочу, щоб у вас здавалася така думка, що я там не бачила, але ж дійсно бувають такі речі, які 109 гривень. Ой, якби вони ще на українській мові писали, але ну, картинку подивися, то зрозумієш, що це таке. Ну, так, 482. А, тут, мабуть, буде писатися щось. Зрозуміло. Тому що і не хочеться своє життя перетворювати в пошук якихось ганчірок. Ні, це не пошук, це те, що я бачу, те я, наприклад, і ділюся, що я новенького побачила. Такі ось губки. Але коли ти прибираєш вдома або ще щось, тобі дуже хочеться, щоб воно було комфортне, приємне. Тому ділюся такими новинками з вами. І, до речі, в епіцентрі я теж не бачила такого. Так, о, киця, боже, я злякалась. Думаю, що вона там робить? Тому ось так, зайшли ми з вами в NOVUS, продивилися, що є такого цікавого. 59 гривень. Щось таке, все для кухні. Рушнички там і так далі. Інколи хочеться щось обновити. Коли кажуть, як старе викидаєш і заносиш в хату щось нове, то ну, оновлюватися інколи теж треба. О, і капці дивлюся, 37 гривень, 37, боже, гривень. А, тут немає ціни. Непогані такі. Ось, <laughs> 419 гривень. Тут як в'язані такі, такі гарненькі. Так. Привіт, яка? <laughs> Яка? Який песик. До речі, навіть якщо там в якихось містах не буває таке в магазинах, люди можуть знати інформацію, подивитися в інтернеті, на інтернет-сайтах, замовити. Зараз таке сучасне життя, що не обов'язково головне мати інформацію. А як купити, то питань зовсім вже нема. Зараз, поки Катюня там зайнята, я трішки пройдусь.
Сюди, біля річки. І знаєте, про що я щойно подумала? Як змінюється час. Ще коли Катя була маленькою підлітком, я її чимось там намагалася забавити, щоб вона не заважала мені там дещо робити. А зараз я кудись йду для того, щоб не заважати дитині. Ось так. Тому все змінюється з часом. Таке життя. Щось мені здається, що я тут сама зараз. Більше людей не бачу. Ввечері так дійсно є. Зараз немає. Ох! Міло, чому їх немає? Тому що біля води таке прохолодно. І що тут робити? Це тільки Таня ходить. Заглядає, ну цікаво, хочеться пройтись. Тим паче, що Катя сьогодні буде вже дивитися, ну ми так з нею домовилися, квитки додому. Або на неділю, або на понеділок, на коли буде. Будемо дивитися. А я зараз, мабуть, зайду в торгівельний центр, трішки погріюся. О, ні, ще бачу одну людину там ходить. А ні, чийсь транспортний засіб стоїть. Ковзанка. Ввечері я вам вже показувала, яка вона. А вдень, ну, тут майже нікого немає. Та зовсім немає, тому що зараз лід чистять. А там малі щось. Мабуть, ті малі, чий транспортний засіб на них чекає. А я не звернула увагу, коли ввечері була. Тут можна глітвейн купувати. Ні, зараз воно все зачинено, звісно. Але минулої зими ми з Катюнею купували глітвейн. І ці бочки, що тут стоять, а вони зараз або закриті, або... А, ні, є такі стійки, бачите, вони як буржуйки топляться, і ти стаєш, і воно тепло. От. Ось теж, бачите, як буржуйка. <laughs> І воно тепло, стоїш, грієшся. Ну що, пішла я, погріюся трішки в торгівельний центр.
І, до речі, Катюня казала, що на другому поверсі відкрився магазин одягу від українського виробника Вовк, якщо я не помиляюсь. Але, каже, ціни там. І ми так з Катєю поговорили, і вона каже, а дійсно, українські виробники, якісні українські виробники дешево не коштують. Ну, так воно і є. Так, а я пішла, буду заходити в торгівельний центр трішки, погріюсь. Бо біля водички воно якось прохолодно. І знаєте, останнім часом у мене є таке велике бажання, дійсно воно велике бажання змінити свій стиль одягу. У мене зараз більш спортивний, хочеться якийсь, ну, жіночий. Але думаю, ну добре, я куплю і що, куди я потім? Але хочеться. Можливо, повинен прийти час і повинні бути такі умови, при яких я буду одягати цей стиль. А зараз, ну що там, ну на базар, ну по місту піти пройтись. До речі, непоганий був би стиль. Але думаєш, ну куртка є, штани є. От. І тільки поки мрієш, <laughs> плануєш. Ну, а як? А і взуття вибираєш, щоб воно було зручне. От. А хотілося, щоб на підборах так якось. Це я в Інтертоп зараз зайшла, дивлюсь. Такі кросівки. І, наприклад, от я зараз вийшла, пішла і хожу, гуляю, гуляю. Хіба на підборах ти погуляєш? Ні. Але хочеться, і щоб воно гарно, файно виглядало, і щоб зручно було, і ти насолоджувався прогулянкою, а не думав, як би зняти це взуття. <laughs> Ось так і живемо. От, наприклад, я зараз зайшла в Мангу, теж можна і в спортивному одязі виглядати гарно, файно, і буде тепло. От. І, до речі, 799 гривень, дивлюсь, така кофтинка в Манго. І теж, і тепло буде, і стильно, мабуть, так. <laughs> Зараз її повісила, і ось така вона. Тут гудзики, так, це кофтинка більш вважається, рукави ось такі з розміром. Музика грає знов, нічого. Я маю надію, що все буде добре, бо я знов прислухаюся до музики, оце відволікаєшся. Ось такий светр мені теж за якістю, по-перше, сподобався і трішки буде змінювати мій образ, але все ж це є спортивний стиль, хоча не знаю. До речі, мені сподобалась ось така футболка. Зараз вона йде зі знижкою. Ну, я б її носила або в хаті більше за все. Така як пильна троянда, 549 гривень. Тут є ще в смужку, чорна з білим і червона з білим. Але смужку я не дуже люблю. Ось такі футболки 339 гривень, але мені такий ворот не підходить дуже, а так би взяла. Теж легенька, ну, тканина як футболка. Є такий, є такий. Навіть і штани можна такий стиль собі зробити. Головне, який верх буде. О, бачите, отак. Є такий, є спідниця з кофтинкою. Отакі футболки. В яку вони ціну. Теж навіть в хаті ходити, ціну заховали зараз. Дістанемо, подивимось. 549 гривень. Така непогана. В хаті теж потрібно, щоб було зручно і... А може і не тільки в хату. До речі, в Манго я купила ту кофтинку, що я вам казала, рожева пильна троянда. Чого мене так тягне на ті пильні троянди, я не знаю. Але мені вона сподобалась. 500 чимось гривень. Та, яка йшла подивитися українського виробника Вовк, але він на другому поверсі. Опс, <laughs> стали, поїхали. А я ще поки що була на першому. Зараз їду на другий. Подивимося. Але мені коли до вподоби, то я купую. А це я зайшла в Зару. 449 гривень сорочка така вишита.
Ось такий рукав. Всі сорочки по 449 гривень. Але мені чомусь в око впала ця вишита сорочка. Така сорочка 399. Ну, це, як мені здається, чоловічі, але вони йдуть, бачите, з такою вишивкою. Ну, добре, все, буду йти далі, бо я так вийшла з того ескалатору. Отам, та й побачила цю сорочку, зайшла. Так, це ми на другому поверсі, і я йду дивитися, що? Я йду дивитися. Щось я втомилася вже ходити, дивлюся Колінс, а де те, що я шукаю, поки що не знаходжу. А я йду, думаю, чого не вистачає, а тут уже поприбирали новорічні декорації. Так ще позавчора були, ми з вами дивилися. І звернула увагу, що мені Катя про це казала, але я якось проходила повз та і не дивилася. Коли були відключення, найперші відключення світла, блекаути, то поробили в торгівельному центру тут і ще десь є ось такі. Ну, тут можна прийти, підзарядити ноутбук, якийсь гаджет, телефон. Мені Катя давно казала, а я тільки побачила. А дійсно, ми з вами ще встигли подивитися на новорічні прикраси, які тут були гарненькі. А зараз же все нема. Ми встигли. Так, все, виходимо з торгівельного центру, нагрілися, а тут уже починає потрішки вечеріти, працювати ковзанка.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you Never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
А я буду повертатися до кав'ярні і з вами ми обов'язково зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.